Всім привіт! Вітаю на моєму новому відео. Сьогодні я його вирішила почати зі спілкування, тому що рідко це роблю, насправді не дуже люблю таку зйомку, але знаю, що багатьом цього не вистачає, тому знімаю. По-перше, хотіла сказати величезне дякую усім, хто підписався та дивиться мій канал, хто пише коментарі, дуже багато приємних коментарів. І ще хочу сказати, що я не можу нарадуватись тому, що за місяць у мене вже зібралось тисяча підписників. Я навіть цього не очікувала. Мене питали, чому я взагалі почала вести цей канал. По-перше, я завжди любила знімати, робити фото, ще навіть часів ВКонтакту я дуже багато завжди викладала, в Інстаграм вела блог, і тепер перейшла на Ютуб, і тут мені набагато комфортніше та приємніше. Подобається контент такого плану, і коли я хотіла знайти україномовні канали подібні, їх виявилось дуже мало. Тому разом з вами, підтримуючи один одного, будемо розвивати україномовний YouTube. Друге, що хотіла сказати, це підтримати усіх, хто зараз переживає через новини. Я сама ледь себе зібрала докупи, щоб щось робити, тому що через новини з Дніпра неможливо ні спати, ні думати, ні взагалі щось робити. Тому віримо у перемогу, підтримуємо один одного, допомагаємо чим можемо, і все буде Україна.
Переходимо до домашніх справ. Сьогодні хочу трішки поприбирати новорічний декор, бо він а, трохи набрид, вже хочеться якогось простору, мінімалізму, дещо приберу, а дещо ще залишиться. А також буду готувати деруни з опеньками. Чоловік їздив на столичний ринок у Києві, покажу, що там придбав і розкажу, які там ціни. Будемо робити свіжий сік з яблук. А зараз натираю увесь посуд засобом для миття посуду, тому що світла нема і води у нас так не дуже багато. У нас є гідроакумулятор, він видає воду, але він не працює так, як бойлер видає і одночасно набирається. Він повністю набирається, видає воду повністю до пустого стану і потім знов набирається. І якщо світло пропало, коли він пустий, то води у нас не буде. Якщо воно пропало, коли повний, то вода ще в крані є. Я на всяк випадок просто натираю посуд засобом і його залишаю, щоб не, нічого не присохло. І потім вже, коли світло з'явиться, я просто його ополосну. Прибираю з каміну різдвяні чобітки і трішки у зоні, де гномики стоять, теж зайве прибираю, залишу тільки гномів та один ліхтарик.
To my loneliness, I guess that ignorance Is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient.
У нас з чоловіком є традиція, кожен новий рік, усі новорічні свята ми складаємо новий пазл. Зараз його прибираю, сфотографувала та буду викладати на о ел ікс на продаж, бо наступного року хочеться вже іншу картинку, тому якщо хтось захоче, можете пошукати на о ел ікс.
Patient, stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow, I think I'll chew it.
Далі потрібно було вже почистити стільці, трошки залишаються на них залишки від їжі, особливо стільці, де сидять дітки. Я просто їх мию вологою ганчіркою, без усяких засобів, не дуже навіть мокрою, а такою трошки вологою, і дуже добре все відтирається. У мене питали, де ми їх купували. Якщо комусь ще знадобиться така інформація, купували ми їх у Києві у магазині «Форум», що на Кільцевій дорозі. Дивлюсь це відео і розумію, як не в тему виглядають мої сині капці. <laughs> Прошу пробачення за них. Це ще коли ми робили ремонт у будинку, мені потрібно було зручне взуття. І свекруха мене, мені дала такі, вона собі брала, але трішки маленькі на неї виявились, і вона мені віддала, і вони такі зручні, що я, коли ми переїхали, продовжила в них ходити. У мене є такі пухнасті капці, але коли прибираю, мені в них жарко. Тому ходжу в цих, але обіцяю, що я їх на щось заміню, бо в кадрі виглядають вони зовсім дивно.
Замінюю на столі серветки під тарілки, обов'язково їх кладу, тому що від гарячих тарілок на цьому дубовому столі залишаються білі круги. І переходжу до приготування дерунів. В хід пішла вже вода з бутля, тому що в гідроакумуляторі вона закінчилась. Звісно, це не дуже якісне миття, вже така антисанітарія без цього світла, без води. Але що робити? Натираю їх на великій терці. Мені так подобається більше, щоб смак був такий а, підсмаженої картоплі золотистої, а не пюрешки. А, тому на крупній якось воно краще засмажується. Посипаю сіллю та перцем і даю буквально одну хвилинку постояти, щоб зайва волога вийшла. І з такої миски дуже зручно її зливати, купувала її в магазині А Т Б. Цибулю не додаю, тому що дітки не люблять, тільки натираю на маленькій терці чесник, додаю одне яйце, одну столову ложку борошна та смажу.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here.
А поки я займалась домашніми справами, чоловік з молодшим сином їздили на столичний ринок. Якщо у мене є підписники з Києва, вам буде актуальна інформація. Зараз покажу, що він привіз, і разом з ним будемо розповідати, які там ціни.
Так, показую. Взяв сир. Почем сир?
двісті тридцять.
двісті тридцять гривень кілограм. Це індичка. Почем?
сто сорок гривень.
сто сорок гривень. А, серця.
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
сімдесят.
Пупи. Пупи сімдесят.
сімдесят п'ять, да.
Індичка.
Це голінь, да, м'ясо.
Голень. Скільки, не пам'ятаєш?
сто двадцять.
сто двадцять гривень кілограм.
сто п'ятдесят.
Скумбрія. сто п'ятдесят. Курочка.
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. А, це Що це?
Це, це телятина.
Телятина.
Ну, сто шістдесят.
сто шістдесят гривень кілограм телятина. Свининка.
Ошийок сто шістдесят.
сто шістдесят. Помідорки.
сто двадцять.
Огірки.
вісімдесят.
вісімдесят кілограм. Кабачки.
сімдесят.
сімдесят кілограм. У магазині скільки зараз?
Не знаю.
сто з чимось. Капуста квашена.
За баночку п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень банка. Виноград дуже смачний, солодкий, з кісткою, але
дев'яносто гривень, а якщо оптом брати сімдесят.
дев'яносто гривень кілограм. А оптом опт це ящик.
Це ящик там кілограмів п'ять.
Якщо за ящик, сімдесят гривень кілограм. Петрушка таке, яблучка на сік по десять гривень, десять гривень кілограм яблук.
По десять.
Опеньки.
двісті гривень кілограм.
двісті гривень кілограм. Подивіться, які вони гарні. Боже, у мене зараз переверне деруни. <laughs> Згорять. Гарні. Зараз до дерунців, дерунців будемо смажити.
Не згоріло.
І е, цибуля, морква.
Цибуля, морква по тридцять п'ять.
По тридцять п'ять гривень. Ось так. Запаси. А, ще яйця Ясен Світ по шість десять. Да? шість гривень десять копійок. Так що рекомендуємо, можете їхати. Не згоріло, все добре.
Сподіваюсь, вам була цікава та корисна така інформація. А я тим часом нарізаю цибульку і буду смажити опеньки. Вони прям дуже смачні вийшли, такі а, плотні, упругі, а, набагато смачніші, ніж шампіньйони. Так, вони у два рази дорожчі, але разів в десять смачніше. Тому якщо десь такі побачите, хоч трошки рекомендую взяти, це прям дуже смачно. Чоловік попросив йому обсмажити просто цибулю, а собі ще додала сметани. Мені так більше подобається, смак виходить такий більш ніжний, можна ще чесничку додати. Все, що залишилось, ховаю у контейнери в холодильник, а трошки свіжих залишилось додам якось до омлету або просто до яйця, буде теж смачно. О четвертій годині, як тільки з'явилось світло, одразу пішли робити нам сік.
Яблучка виявились досить смачними, достатньо соковитими і такий солодкувато-кисловатий смак, те, що треба для соку. Зробили яблучний і яблучно-морквяний. А також за півтори години, поки було світло, окрім соку, зробили дві піци. Я смажу рублені котлетки з індички, цибулі та петрушки. Зварила рис, а також діткам супчик. І в кінці цього відео епічно пропадає світло. Я навмисно закінчую це відео у повній темряві, досмажувати котлетки буду вже на газовій плитці. Заканчую темряві, тому що будемо пам'ятати ці часи. Сподіваюсь, вони скоро закінчаться, але таке наше життя, ось так у темряві живуть українці. До зустрічі у наступному відео.